Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, наші кореспонденти розкажуть за мить. А на початку випуску стисло про головне. Все під контролем. Питанням Одеського аеропорту та Пасажу будуть перейматися депутатські комісії. Їх склад затвердили у середу на сесії міськради. Мешканцям більшовика більше не загрожує підтоплення. В Одесі почали розчищати Румунський канал, хід робіт проінспектував міський голова. Хочеш не хочеш,а доведеться платити більше. Тарифи на воду в Одесі піднімуть з першого липня удвічі. Президент Петро Порошенко запланував грандіозну реформу органів влади у регіонах. Пообіцяв децентралізацію, а також хоче ліквідувати обласні та районні державні адміністрації, а владу передати радам. Про це глава держави сказав сьогодні під час виступу на дні діалогу представників органів місцевого самоврядування та органів державної влади. Порошенко запевнив, що зареєструє свій проект змін до Конституції у Верховній Раді вже у четвер. Міжнародний аеропорт Одеса та готель «Пасаж» під пильним оком депутатів. Відтепер вивченням ситуації навколо приватизованих об'єктів комунальної власності будуть займатися тимчасові контрольні комісії. Окрім цього, депутатський корпус погодився прийняти із власності територіальних громад області двісті п'ятдесят шість об'єктів культурної спадщини. Де загубили решту сто чотирнадцять будинків, що фігурували у списку, які ще важливі для міста рішення ухвалила сесія, розкаже Катерина Чабан.
Подальшу долю Пасажу та міжнародного аеропорту Одеса мають визначити контрольні комісії. Саме їм належить з'ясувати доцільність продажу пакету акцій ЗАТ «Пасаж» та перевірити, як аеропорт виконує свої зобов'язання. Міський голова очікує від комісії ефективної роботи.
Во-первых, мы должны в самое ближайшее время получить ответы на все интересующие вопросы. Каковы инвестиции, э, сколько составили инвестиции в Одесский аэропорт, насколько эффективно ведется работа, когда начнутся работы по э, реконструкции или постройке новой взлетно-посадочной полосы, что больше всего интересует сегодня одесситов, и насколько э, и как выполняются инвестиционные обязательства данной компании.
Жорстка позиція у міського голови стосовно Пасажу. Зараз готель фактично не працює. Розбазарювати комунальну власність місто не має права, каже Геннадій Труханов. Тож комісія повинна відповісти на головне.
Соответствующая цена, за которую выкупают, выкупили, те, ту долю выкупили инвесторы, соответствует ли она, чтобы успокоить население и граждан нашего города и сказать, что мы не продешевили, а действительно деньги получены.
Э, Мы должны получить э, ответ от инвестора, в какие сроки и когда он начнет работу по м, реконструкции данной гостиницы, в какие сроки. Э, Получить ответы на все э, сегодня вопросы, которые существуют.
Досить полемічним для депутатів було і питання передачі до комунальної власності міста трьохсот сімдесяти об'єктів культурної спадщини, які нині значаться на балансі територіальних громад області. Виявилося, що деякі об'єкти вже втратили статус пам'яток. Тож у процесі дискусії проголосували лише за двісті п'ятдесят шість споруд.
Сегодня, если вы возьмете перечень из двухсот, двухсот пятидесяти шести объектов, которые мы предложили областному совету вернуть нам, потому что они за нами числятся, в которые это дома жилые, это те учреждения, э, те, э, те дома, в которых находятся наши коммунальные предприятия, учреждения. Э, Это все принадлежит нам.
А от питання щодо передачі місту будинку профспілки документально поки не вирішене. Невідомо і хто буде реконструювати Воронцовський палац – область чи місто. З-поміж іншого, міськрада затвердила заступників міського голови. Першим віцемером став Олесь Янчук. Досить своєрідно депутати вирішили боротися із так званим кнопкодавством. Геннадій Труханов пообіцяв зачитувати прізвища прогульників перед початком засідань, як це практикують у Верховній Раді. На порядку денному було і питання про дострокове припинення повноважень Одеської міськради шостого скликання. Втім, до саморозпуску справа таки не дійшла. Дане рішення підтримали тільки двадцять депутатів. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Трохи більше шести гривень в день будуть витрачати на харчування школярів з першого по четвертий класи. Ці розрахунки затвердила сесія міськради. За словами віцемера Зінаїди Цвірінько, на сьогодні лише в чотирьох областях України ця сума вища, ніж в Одесі. Що стосується переселенців, то їх забезпечує харчуванням обласна держадміністрація. Тим часом міська рада затвердила звіт про виконання бюджету міста за перший квартал поточного року. На що витрачали гроші і за рахунок чого поповнювали міську казну – у наступному сюжеті.
Починаючи з січня, бюджет міста отримав грошей трохи більше, аніж планувалося. Сума доходів склала вісімсот дев'яносто мільйонів вісімсот п'ятдесят шість тисяч. Це на сто цілих сім десятих відсотка від квартального плану. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року на двадцять один мільйон збільшилися і надходження делегованих доходів. Але найголовніше – це розрахунки за позиками. За словами головного фінансиста міста, кредитні зобов'язання дві тисячі сьомого року виконуються вчасно.
В первом квартале мы погасили досрочно сорок девять миллионов гривен. Это вся сумма, которая подлежала погашению в две тысячи четырнадцатом году.
Як результат, лише на процентній ставці місто зекономило понад п'ять мільйонів гривень загального фонду.
Вчера мы перечислили, перечислили для оплаты второго квартала один миллион двести пятьдесят швейцарских франков, то есть гривневый эквивалент, который уполномоченный банк завтра, послезавтра выходит на межбанковскую биржу, купит валюту и перечислит.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Спеціалізована спортивна школа Олімпійського резерву номер два, що на Пушкінській, буде носити ім'я її засновника, тепер вже покійного директора Бориса Литвака. Таке рішення ухвалила міськрада. Обговорення цього питання розпочалося з хвилини мовчання. В такий спосіб депутати вшанували пам'ять великого одесита, героя України і почесного громадянина міста. Ім'ям Бориса Литвака назвуть і благодійний фонд «Майбутнє», який Борис Давидович очолював останні десятиріччя. У центрі реабілітації дітей-інвалідів, який в народі прозвали «будинком з ангелом», лікують пацієнтів з усієї країни. Будинки жителів більшовика більше не буде затоплювати. В мікрорайоні приступили до масштабного очищення Румунського каналу. Рятівну операцію вже другий тиждень поспіль здійснює ка пе «Міські дороги». Як просувається робота, проінспектував міський голова. Далі Герман Воронін.
Предметно очищенням каналу, головна мета якого збирати стічні води, практично ніхто не займався впродовж десятиліть. Тут можна знайти майже весь список непотрібу – від сміттєвих пакетів і пластикових пляшок до бетонних плит. Про те, що канал є об'єктом стратегічного значення і його забруднення загрожує кримінальною відповідальністю, гласить встановлена поруч табличка. Але насправді це мало кого турбує. Безвідповідальне ставлення до проблеми з боку самих жителів мікрорайону і стало головною причиною затоплення будинків. Канал перетворився у смітник і заріс очеретом. Вода через нього майже не проходить.
У нас дома потонут в воде, потому что почва неустойчивая, дома садятся, особенно старые дома, они и так. Но в этом году, благодаря тому, что почистили канал немножко, он даже не было, не было подтопления домов, не было в этом году.
З мертвої точки проблема більшовика зрушила завдяки ініціативі Геннадія Труханова. Тепер, зайнявши посаду міського голови, він планує значно посилити підтримку розвитку всього мікрорайону.
Микрорайон сам по себе достаточно перспективный, на мой взгляд. Если здесь э, сделать переход через дорожное полотно, я имею в виду мост, либо это будет прокол под Ж Д путями, то есть будет беспрепятственно машины преодолевать этот переезд, этот район э, совсем по-другому. Если сюда подвести коммуникации, такие как ливневые и бытовую канализацию, я считаю, что район находится между морем и лиманом, климат, э, ничего не загрязняет воздух, никакое производство. До центра города десять минут э, на общественном транспорте. Я считаю, что вот такой большой микрорайон э, рядом с центром города э, должен у нас развиваться.
Очищенням каналу комунальне підприємство «Міські дороги» почали займатися три роки тому. За цей час розчистили більшу частину сміття, але на цьому місцеві жителі зупинятися не збираються.
Вот сейчас уже две недели вплотную заняты каналом. Уже большую часть канал почищен, большую часть. Теперь у нас осталось еще одно – канализирование микрорайона.
Для проведення очисних робіт був куплений додатковий насос. На сьогоднішній день вже вивезено п'ятсот двадцять три кубометрів мулу і ґрунту. Закінчити роботи по очищенню водоканалу планують до першого серпня поточного року. Герман Воронін, Дмитро Мойсеєв.
Золота вода. Удвічі більше доведеться платити за воду вже з першого липня. В Інфоксводоканалі це пояснюють подорожчанням енергоресурсів та збільшенням витрат на очищення води. Одесити до такого повороту подій готові лише морально. Матеріально потягти витрати зможе не кожен сімейний бюджет.
Зарплати практично стоять на місці, а витрати українців збільшуються мало не щодня. Платити більше тепер доведеться не лише за газ та електроенергію, але й воду. З першого липня тарифи зростуть для усіх категорій споживачів. Метр кубічної води коштуватиме чотири гривні шість копійок. Централізоване водовідведення потягне на три гривні п'ятдесят три копійки. Одесити такий стан речей сприймають як доконаний факт. Кажуть, тепер доведеться більше економити.
Да, счетчики надо ставить, конечно, будет лучше.
Ну, подорожание ничего хорошего как бы нет в этом, но придется все равно как-то выходить из положения. Мы же не привыкли, как в Европе, воду экономно расходовать.
Я экономлю там со всех сторон.
Інфоксводоканал, який є монополістом з подачі води, підвищення тарифів обґрунтовує додатковими витратами на її очищення та подорожчанням електроенергії. Покрити збитки в таких умовах майже неможливо. Власне, цим і зумовлюється така раптова ціна на майже золоту аш два о.
Вода, естественно, зависит от цвета. Почему? Потому что это подкачка, это работа и насосов. Поэтому это логично.
Обслуживать надо все вот это хозяйство водное, там и очистку, и подачу воды, и все, и трубы, и все. Все, в принципе, надо.
Та попри розуміння ситуації, підвищенню цін не зрадів ніхто, адже витрати на комунальні послуги і так захмарні. Відтепер разом із новими розрахунками на тепло і світло, одесити отримують ще й квитанції з підвищеними тарифами на воду. За таких умов, кажуть городяни, не завадило б подбати про економію у масштабах усього міста.
Больше расходуем, чем мы должны расходовать. Той же воды, того же газа. У нас очень это все вылетает половина никуда.
Яким буде наступне здорожчання, залишається тільки гадати. Зазначу, що Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, тринадцятого червня змінила тариф на водопостачання та водовідведення практично для всіх вітчизняних водоканалів. Герман Воронін, Катерина Чабан, Георгій Дячик.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят одна копійка, продаж дванадцять гривень п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, продаж шістнадцять гривень сорок копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні тридцять три копійки, а продає за три гривні п'ятдесят п'ять копійок. У мене на цю хвилину усі новини. Номер нашої редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Будемо раді вашим повідомленням. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Мирного вам неба і лише гарних новин. Побачимось!